Як UAGames несподівано повертається на YouTube, так і відкрита бета вбивці Call of Duty завітала на три дні квітня у Ubisoft Connect. Безкоштовний сесійний мультиплеєрний арена-шутер від першої особи, кілер-фічу якої стала для нас українська мова. А так як гра виходить двадцять першого травня, ми вирішили розповісти шанувальникам жанру про основні моменти та наші почуття від гри XDefiant. Це практично прес-реліз, але без прес-копій і з можливими невеличкими змінами на місяць після бетки. Інтернет доволі одноголосно назвав проект від Ubisoft вбивцею колди. І зрозуміло, конкуренти Activision Blizzard сто відсотків задивляються на успіхи Modern Warfare три, бо його Battle Pass тільки у Steam іноді може посягати топ три продажів, а онлайн ді ел сі за сімдесят баксів б'є рекорди онлайну другої частини сучасної війни. Якщо ви тут тільки заради цієї тези, то давайте закриємо це питання з берега. Вбивство не сталося і не станеться. Діло закрито, печатка та підпис. А не станеться, бо XDefiant – це поєднання вдалих ідей конкурентів, а не повноцінне копіювання. Таким чином, на відкриту бетку проект мав відомий гравцям код Domination з захопленням трьох точок, Kill Confirm, де кожне вбивство треба підтверджувати піднятим жетоном, та Hardpoint – режим, що потребує захоплення точки, яка переміщується за певним паттерном. Четвертий режим слідування до болі знайомий для гравців Overwatch. Вантаж має добратися від точки А в точку Б, і чи вантаж приїде швидше або взагалі зробить це ближче до точки Б, та команда і перемогла. Останній режим, що мала бетка, це Breakthrough батли. Не тільки ж надихатися іграми Activision Blizzard. Одна команда в обороні, інша нападає та має покроково захопити сектори. Сектор налічує одну чи дві точки, після захоплення яких відкриваються наступні сектори. Потім команди міняються і перемагає та, що захопила більше чи швидше. Що ж доволі сильно відрізняє цю гру від Call of Duty, так це система персонажів. Стилістично у цій грі Ubisoft намагалась пов'язати якомога більше проєктів, що виходили з-під її крила. У підсумку ми маємо п'ять фракцій. Хілери, яких представляє Лібертата з шостого Far Cry, лікують як своєю присутністю через пасивний перк, так і своїми додатковими здібностями, та навіть ультою. Чистильщики з Division – це піроманти на максималках. Їх кулі вас підпалюють, їх дрони та вибухівки вас підпалюють, а ульта перетворює ваше життя на суцільне пекло, бо з магічної кишені вони дістають, мать його, вогнемет! Натомість гостриконівська фракція фантомів закриває нішу місцевих танків. Має двадцять хп зверху, переносний щит або магнітний бар'єр, що всмоктує ворожий урон в себе. І ульта їх – це теж переносний купольний бар'єр, тож цих бабл-воїнів ви побачите здалеку. На відміну від ешелонівців зі Splinter Cell, вони не відмічаються на мінімапі під час пострілів, маскуються в інвіз на манер хижака з одноіменного фільму та мають короткочасний сонарний волхак. Але більш прокачаний волхак дається з ультою, тоді силует ворога відмічається у реальному часі, а в руки береться п'ять сім, що наносить критичний дамаг. Може, саме тому у бетці цю фракцію прибрали одразу після першого дня, тож очікуємо на ребаланс з релізом.
А ось остання фракція – це DedSec з Watch Dogs. Хакери знову зламують та крадуть чужі здібності, мають дрона-павучка, що оглушає ворога, а їх ульта глушить сигнал ворожої команди, тож їх мінімапа та весь інтерфейс грає на вашій стороні. І обмежень за кількістю гравців фракцій не було, принаймні у бетці. Тож зібрати п'ять хілерів, команду айтішників чи закосплеїти зграю кажанів з сонарами – це все на ваш розсуд. Проте доволі непогано збалансовані здібності завжди дозволяють обирати фракцію під свій стиль гри, режим чи навіть мапу. Якраз level design, принаймні візуальний, це одна з тих рис, що останні роки тримає марку у проєктах Ubisoft. Тож розподілені так само за іграми тропічні мапи з пальмами, припорошені снігом, тематичні, пов'язані якось лором чи просто цікаві, усі карти зроблені з душею. Вони яскраві, різноманітні, закарбовуються візуально доволі хутко, мають багато приємних деталей, дрібничок, але особисто нашій редакції здалося, що як арена для перестрілок та тактичних пересувань мапи доволі ліниві. Частіше за все вони мають стандартні три шляхи з перетинаннями чи переходами в тих чи інших місцях. Дуже часто виконані у стилістиці квадрату або кишкоподібному прямокутнику. І не зрозумійте невірно, як ветерани Шипменту, а якщо хтось не в темі, то це одна з найпопулярніших мап у Call of Duty, вона перекочовує від першої гри серії Modern Warfare до останньої. А вигляд її простіше за все описати як супермаленький квадрат, на яких дванадцять гравців труться носами поміж чотирьох морських контейнерів для вантажу. Так от, як ветерани Шипменту, наша редакція розуміє, що навіть подібні квадратні карти можуть бути цікавими, проте не у випадку, коли практично усі вони зроблені за схожим паттерном. Бо в XDefiant практично кожен з коридорів має обмаль зручних укриттів, за якими б можна було переховуватися у момент сутичок. А іноді ці обходи з деяких сторін мають настільки заморочену систему, що диву даєшся. І про ці обходи знає дві-три людини і ті з ворожої команди, тож використовують його, щоб привітати тебе свинцем на моменті твого респавну. Але є вирогідність, що це лише така суб'єктивна думка, принаймні деякі з мап намагаються у вертикальність, а деякі непогано відіграються у режимах в стилі ескорту чи брейкфру. І може саме нові карти, додані з релізом, будуть відчуватися сильно краще, бо розширений пул карт вже було анонсовано, тож очікуємо на варіативність. А от що точно не відняти у побачених нами карт в бетці, так це заохочення гравця до зміни зброї під кожну з них. У бетці були доступні як зброя для ближнього бою на кшталт пістолетів-кулеметів, шотганів, так і декілька снайперок, ДМРок, кулеметів та штурмових гвинтівок. І так як сюди перекочувала система лодаутів, можна спробувати підібрати зброю для душі. Допомагає в цьому кастомізація обвісами. По класиці жанру ставити можна не більше п'яти. Тож іноді навіть мушка стає в нагоді, щоб звільнити п'ятий слот під щось більш корисне. Стає в нагоді, але не завжди. Система ж відкриття обвісів стандартна, ган має level прокачки, і чим більше з ним граєш, тим більше ти можеш на нього навісити. Тодд Говард style для зброї.
Who's laughing now?
Піклуючись про вас, Ubisoft прикрутила доволі зрозумілі позначки, що демонструють бафи та дебафи кожного обвісу. Прикрутили також додаткову обширну інфографіку з числами. Все для того, щоб ви збирали різні збірки під різні ситуації. І треба віддати їм належне, що у попередній частині Modern Warfare два гравці скаржились на незрозумілі позначки обвісів. Це плутало людей і не давало простору для експериментів. Нехай цю ситуацію за останній рік виправили, випустивши нову частину, але мати подібний підхід від початку – це непоганий варіант для залучення гравців. І залучають їх не тільки лодаутами та обвісами, а ще й знайомим кодерам Т Т К. Проте, як каже спільнота, Т Т К там від Cold War. На жаль, нашій редакції поки не вдалося пограти особисто в Cold War, тож Т Т К там доволі повільний, що підійде не усім. Ви, можливо, помітили, що левова частина футажів так чи інакше записана зі снайперською гвинтівкою. І це не просто так. Чи то через брак влучності, чи то через проблеми реакції, але доволі часто буває ситуація, що на один магазин приходиться лише один, чи в кращому випадку два вбивства. І це, якщо ваш суперник доволі вдало підібрав відстань для вашої зброї. Бо якийсь пістолет-кулемет на відстань може видавати дуже низький урон і мати неслабу віддачу. Подібне рішення для тих, хто полюбляє більш жваві сутички, трохи нівелюється через гру зі снайперською гвинтівкою, бо іноді вистачає одного вдалого хедшоту чи просто влучання у тіло. Та й в цілому через годин п'ять-десять твій мозок вже звикає до цього Т Т К і занурення у гру тільки покращується. Хай не без «Та як він вбив мене так швидко, я ж перший його атакував». Але якщо ви не шанувальник чарівних мап, детально прописаних графіків обвісів, довгого Т Т К, де в кожного є право на помилку, то Ubisoft знайшли ще один гачок саме для вас. І на цьому моменті ми перестаємо не помічати слона у цій кімнаті. Виряди, захоплення точки, переможці та невдахи. Все це на футажах не монтаж, не модифікація, а офіційна локалізація. Перша українська локалізація з коробки у грі Ubisoft. Скоріш за все, треба дякувати нашим командам, що працюють на Ubisoft з України, та усім, хто тотожній до них. Дякуємо вам. В подібних проєктах англійська мова частіше за все не є проблемою для багатьох. Так, може статися перепоною в розумінні здібності, особливостей фракцій, трохи у сенсах режимів, але так як це шутер, то багато хто зайде чисто постріляти, не думаючи ні про що. Проте бачити українську, нехай іноді трохи з незвичними словами в стилі виряди, дуже і дуже приємно. Між тим, ігролад ще більше закарбовується в нашій мові, і вам вирішувати, як ви ставитесь до нього. Будь ласочка, пишіть свою думку в коментарях. Врешті-решт, здібності персонажів, виряди, режими ескорти, українська – все це нагадало нашій редакції Shatterline. Амбітну гру від українців для українців. Правда, Shatterline ще був півтори рочки тому, бо зараз він, на жаль, став сильно гірше. І от якщо розглядати під таким кутом, коли ви гравець Колди, Apex, Rainbow Six Siege чи Valorant з К С, XDefiant може стати цікавим доповненням колекції ігор на вечір. Так, він трохи запозичує з інших проєктів, дизайн поєднує реалізм і лайтову мультяшність, хоча не уходить в Overwatch чи Valorant Style. Режими підгледіли також у дорослих ігор, але і тут вони мають доповнення, тож саме Kill Confirm назвали мастаком, бо чим більше жетонів ти назбираєш, не вмираючи, тим більше вирогідність стати мастаком. Він відмічається усім, але має пришвидшений біг, що додає фану гри за нього. Ну або мастак може стати хорошою ціллю для полювання, бо після вбивства розкидає усі жетони навколо себе, як колечки з Соніка. Так, гра не настільки інтенсивно швидка, як Apex чи Колда, проте все рівно не уходить в крайнощі на кшталт ка ес, де навіть кнопки бігу немає, є тільки повільний шаг. Тож відчувається XDefiant достатньо швидко, має круту можливість поєднання здібностей та зброї. Пасивка чистильщика може добивати ворога, якщо твоя снайперка залишила йому зовсім трохи ХП, а відхил себе може дати флангеру більшу результативність, якщо його зустрічатиме декілька ворогів. Гра не намагається бути чимось супернезвичним, як якийсь The Finals, але добряче балансує на тому, що мають конкуренти, та на особистих ідеях. І якщо ви шанувальник подібних жанрів, ми радимо вам все ж таки перевірити усе на особистому досвіді. Декілька вечорів за різні фракції дадуть вам розуміння левової частини цього проєкту і його зручність в тому, що друзі в ній опціональні, бо гра не така тактична, як ка ес чи Valorant, проте з друзями точно буде веселіше. Проєкт начебто не планує виходити у Steam, тож прийдеться мати лаунчер Ubisoft, проте якщо ви грали хоча б в одну з їх нових ігор, він у вас і так уже є. Тож заходьте, ставте українську, грайте та робіть висновки. Будемо раді їх почитати та обговорити з вами у коментарях. Не соромтесь, бо це були лише думки нашої редакції про XDefiant. І так, так, не забувайте, що ваш лайк допомагає відродженню каналу, коментар – просуванню. Відосики, що зараз радить вам YouTube, заслуговують на ваш перегляд. Віталій та Герман, що були їх авторами, заслуговують на це. Дякуємо і почуємося на каналі UAGames.